Інших роботах. Але справа не в тому. Ви знаєте, я може би, і не маю що додати, бо Володимир В'ятрович окреслив, в принципі, те, що я, точку зору, яку я підтримую, хоча є певні нюанси, але тут є такий момент. Давайте визначимо, чи ми говоримо як суспільно громадськість, як громадськість, чи ми говоримо як науковці. Як науковці це буде одна розмова, як громадськість інша. Але сама тема і її звучання в сучасних умовах, вона нас однозначно штовхає від науки в політику, в громадськість. Тому що з точки наукової, то це ми повинні говорити, така сторона так вважає, така сторона так вважає. Нема історичної правди, є історична інтерпретація, тільки кожен документ можна інтерпретувати і так, і так, в залежності від поглядів, позицій, ідеології і так далі. Тому більше ми сьогодні говоримо все ж таки про громадянську позицію і про те, яка в цьому роль України, українців в тій кампанії, а інакше це не можна назвати, яка розгорнулася в нашій сусідній країні Польщі, яка до певної міри якби приховує певний пласт намірів, думок, приховує певний пласт, який, так би мовити, не розголошується. Не розголошується. Це певний пласт, він, так би мовити, ті, що знають, ті знають, про що йдеться. Ті, що знають, що... Тому, напевно, ми будемо говорити більше про політичний бік справи і про те, яку позицію зайняти Україні. Я не знаю, яку позицію зайняти Україні. Зразу скажу, що я не знаю. Тому що, ну, нібито то державна справа і повинні займатися тим державні мужі, які мають відповідні прерогативи, відповідні компетенції. Ну, я вже не кажу там про... Але таке враження, що нашій державі це якось не тільки все одно, але до певної міри вигідно. Ну, чому вигідно, я теж буду говорити натяками. А ви натяки ці розумієте. От, тому яку позицію зняти трудно сказати. Що я от собі задаю питання, в чому справа. Мені довелося бути учасником тих семінарів з 1996 року. Ми писали не один документ заключний тих семінарів. Деякі сиділи через цілу ніч, щоб написати заключний документ. Він досить великий, у мене є десь його чорновик, там на 6 сторінок, 12 сторінок документ. Він так і не був прийнятий. Ніколи. Ніколи. Обмежилися такими короткими зауваженнями, що треба працювати і так далі, і тому подібне. Що можна сказати в цілому по конфлікту?
Очевидно, що виділяючи волинські події з загального контексту подій українсько-польських відносин Другої світової війни, його ініціатори, тобто ініціатори такого виділення, вони ставлять якісь конкретні цілі. Які цілі? Ну, на мою думку, це цілі якісь такого плану, щоб поставити Україну, українців і український національно-визвольний рух поза суб'єктами взагалі розгляду в подіях Другої світової війни, напередодні подій, після подій. Ну, не було такого суб'єкту національно-визвольного руху, а були якісь там, як вони говорять, ну, в хорошому розумінні формації, в гіршому розумінні банди, от, які нападали, винищували і так далі. Очевидно, якщо ми розглянемо ширший контекст, то ми побачимо багато нюансів, які підривають цю позицію, скажімо, про геноцид, про етнічні чистки. Але з другого боку є певні документи, які засвідчують, що в певний період часу, а конкретно десь з весни 1943 року, правда, вони кінчаються осінню 43-го року, відбувалися події, які характеризувалися, я так кажу зараз науково без оцінок, які характеризувалися активністю українського національного підпілля в спробах усунути польське населення з території Волині, але пізніше і Галичини. Якщо по такому великому рахунку, то напевно треба говорити, що з польського боку я зараз говорю, говорити про геноцид і щодо Галичини. Але щодо Галичини таких питань не підноситься. Чому я відповідь на це питання розумію так, що сили польського підпілля і населення на Волині були значно менші. Значно менші. І тому поразка польських змагань тут за те, щоб залишити територію цю в складі Польщі, а це однозначно було метою польського міграційного уряду і підпілля, була в тому, щоб створити прецедент для якогось зовнішнього втручання, чи окупаційної влади, чи іншої, чи альянтів в кінці кінців.
В першій половині 43-го року, 44-му і тоді була сформована 7 Волинська дивізія, і тоді били як хотіли.
То можна тут різні точки зору. От. 8-10% польського населення на Волині не вирішували жодних проблем. Не вирішували. Але вони виявилися в якості закладників політики польського міграційного уряду і польського підпілля, яке дало наказ не відходити.
О, нарешті моя теза.
За жодних обставин не покидати цю землю, а стояти тут насмерть завдяки нашому цивілізаційному впливу і так далі.
Оце я науковець толково у Львові.
І це можна зрозуміти.
Той, хто знає, знає.
Це політика, яка виходила з того, що польські креси, східні території, західноукраїнські землі, вони були для Польщі чимсь більше, ніж Сілезія, чи там Помор'я, чи якісь інші. Чому зараз не будемо вдаватися, це довга історія про це говорити.
Про Сілезію, Помор'я вони не мріяли на цих 700 століть.
Очевидно, українська активність була значно більша на Волині, ніж вона навіть була в Галичині пізніше, бо там сили поляків протистояли значно більші українському національному рухові. І там про геноцид говорити не доводилось, бо там були взаємні напади, взаємні винищення і таке інше. Тому штучне виділення Волині, з моєї точки зору, зрештою вона підтверджується і словами Тожецького, Анджея Сове, особливо польського історика Збігнєва Ковальського, події на Волині не можна вважати в жодному разі геноцидом. Але тут можливий момент, ви можете зі мною не погодитися, але можемо визнати, що тактика, бо стратегія відома, це утворення УССД, тактика керівництва ОУН і УПА на Волині в 43-му році, вона, як би це м'якше сказати, виявилася далеко не продуманою, отак я скажу, <laughs> щоб нікого, далеко не продуманою, тому що, поставивши тактичне, ще раз наголошую, тактичне питання усунення польського населення, не вдалося опанувати тої стихії українського населення Волині, яка вилилася досить, ну, скажімо так, жорстоке поводження з польським населенням, яке, зрештою, оборонялося, створило свої центри і так далі, і тому подібне. Можна багато говорити, я не буду більше говорити про це. Скажу тільки, що я не знаю, яке там рішення буде готуватися сьогодні, воно, напевно, повинно бути політичним. Але я думаю, що в цьому рішенні ми не можемо однозначно говорити про те, ані однозначно брати на себе вину за ці події, які сталися, бо тут винуватців значно більше, в тому числі і польська сторона, але і не можемо також Говорити, що ми діяли правильно, це теж не може бути. Мені здається, що ці вибачення, які були принесені у 2003 році, якби вичерпують тему.
Події диктували умови.
Але виявляється, що вони не вичерпують тему. Тому, готуючи цей документ, мені здається, треба йти дуже дипломатично і зважено.
Де він є? Я його не бачу. Який документ?
Це важко зробити, але досвід показує, що це можна зробити. І я закінчу тим, що я вже говорив не один раз. Є така дуже добра робота про болісні рани європейських народів. Вона вийшла не так давно, у 2009 році. Це міжнародний колектив. До речі, там є і стаття польського історика Анджея Пашковського про українсько-польський конфлікт. Вона написана досить зважено, нормально. Там про всі конфлікти. Нема ні одного сусіднього європейського народу, між якими не було б отих болісних ран. І одна справа, коли ці рани намагаються лікувати, а зовсім друга справа, коли їх починають роз'ятрювати. Роз'ятрювати їх починають тоді, коли комусь це з політиків вигідно. Я не хочу шукати тих, хто роз'ятрює ці рани, але, очевидно, наше завдання не допомагати цим політикам. Дякую.
Дякую.